Всім <clears throat> добрий день, любі мої. Були в мене такі невеличкі канікули. Зробила собі. А сьогодні вирішила вийти до вас, тому що хочу привітати вас із новорічними святами, <clears throat> побажати всім саме головне міцного здоров'я, мирного неба, щасливої долі. Хочу, щоб всі в цьому році жили в достатку, в злагоді, в любові і щоб здійснилися всі ваші найзаповітніші мрії. Також було ще одне свято, в оці всі свята, які святкуємо ми всією країною. Ще одне було свято, яке, мабуть, найкраще, найбільше для нашої сім'ї. 29 грудня було день народження нашого внука Дмитрика. Йому виповнився рік уже. Час летить, бачите, невблаганно летить. Святкували ми <clears throat> в тісному сімейному колі, були самі найрідніші. І навіть нашого татка відпустили на 72 години. Чому ми всі дуже раді. І, знаєте, як сказати вам, потім тяжко, як уже роз'їхались усі і, ну, трішки важко приходить в себе. Ну, таке навіть ось хочу показати. Он, фотозона. <laughs> І досі ніхто її не розібрав. Чоловік казав, здувай кульки. Кажу, нехай стоїть. Приїдуть на слідуючий раз, можливо, Діма з Леночкою, та й поздуваємо. Побачимо. Вони мені не заважають, от я так святкую. Дуже рада вийти знову до вас в ефір. <clears throat> Знаєте, просто налаштовувалася, ну от не могла і все, от розумієте, такий стан. Є в мене також, а чим я займалася? Я займалася, почала в'язати гачком серветки. Ну, не знаю, чи то буде серветка, чи то буде скатертина. Це в мене перший такий досвід, тому, ну, не показую поки що. Я займалась плетінням, що наплела, покажу вам в наступному відео. І сьогодні ось вирішила вийти до вас із посудом. Запропонувати вашій увазі ось такий посуд. Дуже всього багато, розумієте, колекція колекцією, але це займає місце і, ну так от, ну так. Так, з чого ми почнемо? Давайте розпочнемо з чогось такого, щоб потім відставляти. Давайте ось з цього кавника. Ось в мене є такий дуже гарний кавник. Це кавник, здається, Німеччина, якщо я не помиляюся. Тут немає клейма, скоріше всього, що, можливо, був на сервізі. Коли я його купляла, я пам'ятаю, це було ще далеко до війни. І мені говорили, що це німецький. Я тому і вірю, не дивилася я в інтернеті, а можливо, й дивилася. Можливо, це я дивилася сама, ну от не пам'ятаю вже, це було давно. Та й запам'ятовувати. Тут дуже білосніжна порцеляна, дуже гарні такі, бачите, золоті такі прямокутнички накладені, ну такий декор. Цей кавничок об'ємом він, ну тут десь мілілітрів 700. Десь мілілітрів 700. Порцеляна дуже гарна, вона навіть просвічується. Я, на жаль, не можу вам так показати, але от я так провожу руками і я бачу свої пальці. Тут ось є також обідочок позолоти <clears throat> по краю. Він дуже гарний, до нього кришечка є. Кришечка навіть із носиком, щоб не падала. Ну, це так робиться. От. І також тут зверху позолота. Але тут є один невеличкий нюансик. Я так його і купляла з нюансиком. Тут була невеличка така щербинка або сколик, і він, цей сколик реставрований, ну, тобто чимось так покритий. Він малесенький-малесенький. Я навіть зараз вам покажу.
Ось такий. Ну, скол, можливо, і менший, тут більше такого, як вам сказати, більше реставрації видно. Можливо, це все треба так щухрати якось його. Ну, я показую те, що є. Але насправді він дуже гарний. Якщо для декору, він тут також є такі смужки з порцеляни зроблені. Дуже оригінальний кавничок. Ось такий. І цей кавничок 180 гривень буде коштувати. Ну, так як тут є нюансик. Насправді він дуже гарний, така класична форма, класичний декор. Красивий. До будь-яких білих чашок із позолотою або навіть і просто для інтер'єру. Дуже гарний. Так, трішки буду приймати. Далі ось такі у мене є два козаки. <clears throat> Це козаки штофи. Бачите, от козак якби під деревом стоїть. Ну, в цих штофах в усіх є недолік в тому, що губляться ось такі пробочки. Тому вони, я бачу в багатьох дівчат, хто пропонує на продажу ці штофи, також така сама ситуація. <laughs> Отак я їх купляла із такими пробочками, тому так і пропоную. Можливо, хто знайде, можливо, в кого є. Тут просто такі біленькі у вигляді чарочок. Ну, так вони в мене були, стояли, і, тобто закриваються вони. І так я їх і пропоную вам. Є багато позолоти, тут ось на пістоль якийсь, ось на люльці, люлька за поясом у козака, ось меч, теж ось тут така позолота, бачите? Дуже гарна позолота, дуже гарна фарба. Це, ну, ці козаки, я так думаю, вони розмальовані вручну. Не думаю, а впевнена. Тут навіть ось вишиваночки такі є. Теж хрестик золотий. Ну, такі козаки чубаті. На цьому штофі тут просто клеймо в тісті.
А на ось цьому, ну я і знаю, хто їх виготовляє, цих козаків, ці штофи. І ось такий козак. Тут пробка трішки інша, пластикова, така, як раніше ми закривали. Ну, не ми, <laughs> не ми, але такі самі звичайні раніше продавалися, щоб закривати пляшки. Тут теж ось позолота, хрестик золотий, в вишиванках, от такі гарні козаки в шароварах. І на мечі тут багато позолоти, такий ось плащ, бачите, або накидочка. Ось такі гарні два козаки. Це Полонський завод художньої кераміки. Тут теж таке саме клеймо в тісті, але іще стоїть клеймо Полонського заводу художньої кераміки. Тут не поставили, а тут поставили. Ось такі, приблизно вони випускалися в один період. Ось такі гарні два козаки. Кожен козак буде коштувати по 300 гривень. Це вже рідкість. Такі статуеточки. Самі звичайні статуетки, та ще й можна використовувати їх за призначенням, як штофи. Ось. Далі є в мене ось такий красень, півник. Півник в білому кольорі <clears throat> і лише покритий позолотою. І, ну, злегка тут на гребінці такий є сірувата, сірувата фарба, що притаманно цьому заводу, і я вам зараз покажу. В них в основному йдуть вироби, статуетки, там білий і такий сіруватий колір із золотом. Цей штоф, бачите, тут ось у дзьобику, ну, з дзьобика виливається, якби, а у фостик заливається будь-яка рідина. Ну, звичайно, яка рідина. Є тут на цьому штофі, так я його і купляла, із нюансами. Тут ось невеличкий скол на пробочці. Ну, так як ці речі вже рідкісні і вони рідко попадаються, то взагалі цей скол мені ні на що не впливав. І ось такий тут щербинка така є на фостику, невеличка. Ну, невеличка, вона так, в принципі, не відчувається, але вона є. Все решта тут в ідеальному стані, білого кольору порцеляна, багато позолоти, ось на обідку позолота. Тут таке, бачите, листя якби зроблене, отакий гарний півень.
І покажу вам клеймо. Це стара городниця. Бачите? Стара городниця. Клеймо стареньке, першого сорту, то тут іще в синьому кольорі. Це, я так думаю, 50-ті, кінець 50-х, початок 60-х. Хто знає краще, поправте мене. Я раніше вивчала клейма, зараз я вже їх підзабула. І номер в тісті якийсь 257, не знаю, можливо, це партія. Не знаю, що це таке. Все решта тут в чудовому стані. У нього, можна сказати, гарний колекційний стан. Це, що тут на пробочці, взагалі ні на що не впливає, бо воно там собі заховане. І отакий гарний півник. Ну, ціну, я думаю, ви побачили. Він коштує 350 гривень. Це вже речі рідкісні і колекційні. Так, що в мене далі залишилося? Далі є в мене ось така чашечка. Вірніше, чайна пара. Це полонне, ручний розпис, клеймо першого гатунку, уже, бачите, червоне клеймо. Ось такий ручний розпис. Чайна пара від сервізу. На жаль, не знаю, як звався сервіз. Не знаю. Насправді, вся позолота тут широка смужечка, вся збережена. Все ціленьке, все гарненьке. Ось така сама, звичайно, форма, як завжди, притаманна Полонському заводу. Така. І ось блюдце. Також є смужечка позолоти, червона смужечка. Тут навіть є такий рельєф для чашечки. Така ніби обідочок такий рельєфний. Ну і тут тоненька смужка позолоти. Ось клеймо. Перший сорт, 12 група складності. Ось така чайна пара, вона у нас буде коштувати 200 гривень. Так. Є в мене ще одна чайна пара. Колись я хотіла зібрати сервіз, тому що я його бачила у своїх знайомих, він мені дуже сподобався. Я хотіла його придбати, цей сервіз, але так він, знаєте, дуже дорого коштував. Це, здається, Тіфані називається цей сервіз, можливо, якось по-іншому. Ну, так його називають Тіфані. Ручний розпис, бачите, зроблена троянда.
Ну, це раніше, коли в нас був Радянський Союз, <clears throat> на одному із заводів тодішньої нашої країни виготовлялися такі, ну, дівчата майстрині малювали пальцями такі трояндочки, і вони називалися агашки. Ну, так от в такому стилі зроблена якби ця трояндочка, ніби як пальчиками намальована вона, ну, можливо, і не пальчиками, можливо, так пензликом, ну, але таке відчуття, знаєте. Я те, що знаю з історії, ніякого, ну як, нічого особистого, просто це історія. То так тоді було, розумієте? І от з усього я придбала лише оцю чайну пару. Більше мені нічого так і не вдавалося придбати. Здається, щось іще було. Здається, була масленичка, не пам'ятаю. Що тут із нюансів? З нюансів тут просто потерта позолота. Це значить, що користувалися цією, або користувалися, або просто так мили якось, знаєте, чимсь таким помили її, що тут золото постиралось. Ну, тобто воно є, але видно, що воно потерте. Також, бачите, така тоненька порцеляна, форма чашки, як завжди, полонний. Блюдце тут просто в чудовому стані. Це у нас другий сорт, синє клеймо, що на чашці, що на блюдці. Блюдце тут практично в дуже гарному стані. Лише оце така проблема з цими блюдцями. Навіть я показувала, ну, вчора. Вчора я показувала одним покупцям, мене купляли ці блюдця, я їх відставила. Ну, це я в групі виставляла. От який недолік. Тут просто ось ця фарба, ну, от вона, мабуть, від користування вона стирається. Ніби вона і не стерта, а от, розумієте? Ну, а от сліди такі лишаються. Ну, як для користування, або хто бажає для колекції, або доповнить сервіз. Ну, тут таке діло, на блюдці просто ну, все ідеально, лише фарба оця трішки тут якби потерта. Чому вона так потерта, коли чашка стає ось рівно на біленьке, не знаю. Не знаю, цього сказати не можу, а показую вам те, що є. Тому така чайна пара, я ціну зробила меншою, із-за цих потертостей 180 гривень буде коштувати така чайна пара. Це недорого.
Ну, і ще хочу запропонувати вашій увазі ось таку красу. У мене є така в колекції одна пара, тому я хочу одну запропонувати вам до продажу. Чайна пара Мальва. Тут стан ідеальний, позолота вся збережена. Є тут ось надпис з однієї сторони з праздником. Ось, дивіться, позолота. Ну, все тут супер. Ось така гарна квітка. Я взагалі тримаю ці речі в руках. Це неймовірна краса. Це просто, як вам сказати, ой, шедевр, як для мене. І ось таке блюдце. <clears throat> Теж все чудово. Але ось хочу вам показати на чашці і на блюдці різні клейма. Тобто чашка іде другого сорту, синє клеймо. Ціна 9 рублів 80 копійок. Ну, це ж, мабуть, чайна пара так коштувала. Ну, ось ця пара, то це їй теж на ті гроші, мабуть, і не дешево. Я не дуже пам'ятаю. Так, і ось таке блюдце. Дивіться, все в чудовому стані. Ну, не знаю, я дивлюся, у мене є я бачу відмінності у кольорі. Це блюдце трішки більш так яскравіше, а чашка трішки така, вона якби більш до темнішого кольору червоного, а ця більш до світлішого. Ну, не знаю, як розказала вам, якщо зрозуміло. Ось така чайна пара, ось така краса. Їх уже мало залишилося. Як і залишилося, то продаються вони дуже дорого. Я думаю, ви всі розумієте. Це Баранівський порцеляновий завод. Бачите, навіть написано на кожній кружці Мальва. Така чайна пара. Тут уже повноцінна тарілка. Ось це блюдце. Буде коштувати 600 гривень. Хто бажає придбати таку красу, тому, будь ласка, я вважаю, що така краса повинна бути у кожного колекціонера. Ну, навіть і не колекціонера. Можливо, в когось якісь спогади, щось таке, знаєте, Ну, дивіться, яка тут позолота. Ось, бачите, яка краса. Дивіться. Ну, я просто милуюся. Це посудники мене зрозуміють. Так, і ще хочу вам показати одну красу. Хто не бачив, я показувала колись їх у себе у відео. Ось така зелена мальва, це велика рідкість. Я її виставила на продажу. Звичайно, я цю чашку виставила на продажу, ну, там, на іншій інтернет-площадці, але, думаю, покажу і вам. І, звичайно, я озвучу вам ціну меншу. Так, якщо хтось захоче придбати на каналі, я її продам по цій ціні, яку я озвучу. Там, звичайно, де я виставила, там набагато дорожче. Все тут, ну тут ось 50-ті роки, зелене клеймо, другий сорт, бачите, Баранівка. Це дуже рідкісна річ. У мене залишається ще така сама чашка, я до неї придбала блюдце. Блюдце трішки потерте там і, здається, там клеймо інше. Але, ну, вже що було, хоча б скомпонувати мені пару. Я придбала, одна в мене є. І ось отаку чашку я хочу запропонувати вам. Це зовсім інша порцеляна, ніж оце. Тут більш така грубіша порцеляна, товща. Тут тонесенька порцеляна. Ну, це дуже-дуже глибоко вінтажна річ. Що з недоліків, тут є трішки, трішки, трішки втрата тут позолоти. І ось на ручці є втрата позолоти. Отак от, частково, не повністю. Тут повинен бути такий фостик ніби із золота. Ну, ось такий, бачите? От. А тут його немає. Ну, трішки стерта. Користувались та й стерли. Ось така краса. Це колекційна річ, це рідкісна річ. Якщо хтось на моєму каналі захоче її придбати, то така чашка коштує 2000 гривень. Ну, їх практично вже немає. Ну, це так лише в колекціонерів. Ось така краса. Щоб ви розуміли, тут об'єм 0,5 літра у цій чашці, у цих чашках. Об'єм 0,5 літра. Усі відтінки тут, тут відтінки квітів оцих, вони всі відрізняються, вони всі різні. І такі чашки я бачила колись на малюнку, лише на малюнку. Темно-зелений колір бачила. Ну, ще не пам'ятаю. Ну, в декількох кольорах вони виготовлялися, але була обмежена, ну, асортимент був обмежений. Ось така красуня.
Ну, ось на сьогодні в мене таке відео. Ще отримала я новорічні подаруночки, хочу вам показати, ну це вже покажу в наступному відео. Я думаю, що ми будемо з вами зустрічатися частіше, ніж так, як ну, просто зробила канікули, скажімо так, так хочу їх назвати. Всім, любі мої, бажаю тихого, мирного дня і бажаю щасливого нового року. Хай він стане для нас таким, яким ми хочемо, щоб він уже для нас став. Всім щиро дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. Хто у мене на каналі вперше, тому під кожним відео у мене є в описі під кожним відео є мої контакти. Хто бажає написати, бажано писати в Viber, Telegram, тому що ну, по телефону це можна, звичайно, і по телефону, але це, знаєте, що написано, то те написано, те можна завжди перевірити і доказати. Що, ну, тому прошу вас, робіть замовлення Viber, Telegram. Так, ну і що ще? Ну, що забула, то скажу в наступному відео. Все, любі мої, всім до зустрічі, всіх обняла.